Сьогодні готуємо яскраву та ароматну літню страву – фаршировані кабачки з овочами та сиром. Просто, швидко і дуже смачно. Спочатку нарізаємо 6 помідорів черрі навпіл або на чверті, як вам зручно. Один болгарський перець ріжемо дрібними кубиками, червоний, жовтий або помаранчевий для кольору. Додаємо 100 г фети, вона солона, кремова і чудово поєднується з овочами. Нарізаємо її кубиками. Беремо 3 молодих кабачки. Ложкою виймаємо м'якоть, формуючи човники. М'якоть кабачка потрібно подрібнити і додати її у ємкість з овочами. Туди ж додаємо нарізану петрушку. Вибиваємо 2 яйця. Солимо та перчимо за смаком. Для приємного аромату додаємо італійські трави та все добре перемішуємо. Начиняємо кабачки овочево-сирною сумішшю. Натираємо на терці моцарелу. Щедро посипаємо зверху тертою моцарелою, вона розплавиться і створить ніжну тягучу скоринку. Відправляємо у духовку, розігріту до 200 градусів, і випікаємо 30-40 хвилин, поки кабачки стануть м'якими, а сир зверху золотистим.
Готово! Фаршировані кабачки виходять соковитими, ароматними і дуже апетитними. Ідеально для обіду, вечері чи навіть святкового столу. Якщо сподобався рецепт, ставте лайк, діліться з друзями та підписуйтесь на канал. Тут завжди швидко та смачно.